Ще хотів поговорити про ініціативи благодійного фонду «Dignitas». Їх у вас багато. Я собі виписав, про декілька із них ми поговоримо. Це «Люті пташки», «На захисті краси», «Мавік від Амік», ну і, звісно, «Тачки-підривачки», це моя улюблена назва із усього. «Літай», «Тисяча дронів для України», «Мобільні душові блоки», «Вікторі Дронс», «Ветераніус» та «Озеро». Тачки-підривачки. Давайте про це спочатку. Що це таке?
Це наземні дрони-камікадзе. Це насправді досить легко зрозуміти, що це таке людям, які хоч раз бачили радіоуправляємі машинки. Знаєте, які діти граються, оце з пульта управляють. Це ось такий самий підхід. Трошки більша машинка, з вибухівкою зверху, заїжджає між гусеницями танка, там під машину і вибухає. Чому вони зараз ефективні? Якраз через відсутність засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби.
Для саме такого виду дронів.
Для цього виду дронів, і це насправді досить просто пояснюється, значно більша кількість літальних дронів. Тому ним протидіють. РЕБ налаштовують вверх, промінь вверх, вниз не дивиться.
Клас.
Тому плюс у них немає пропелерів, тому вони не шумні, вони тихі дуже, їх непомітно, вони дуже тихі, і в них майже немає протидії.
А яка відстань керування, на яку найдальшу відстань ви можете їхати? Чи залежно від типу і ваги?
Залежить, ну, це так само, як і з літальними, залежить від місцевості, чи є радіоперешкоди на місцевості, антена, ретранслятор. Ну, переважно їх ці тачки з ретранслятором запускають, тому тут дальність роботи ретранслятора. Ну, якщо ми говоримо про роботу по танкам, то танки зараз на всіх напрямках ближче 5-7 кілометрів не підходять.
Угу.
Тобто росіяни вже теж зрозуміли, що техніку близько підводити, її швидко знищать, тому вони відвели далі. А якщо це якісь БМП або пікапи, то це 3-4 кілометри.
Якщо говорити про гроші, такий дрон може знешкодити або принаймні пошкодити танк.
Танк, який коштує 2-3 мільйони доларів.
А виробництво такого дрона обходиться,
Комплекс 5 машин 600 тисяч гривень.
ну, різниця очевидна. Я думаю, що
І це якщо тільки рахувати просто вартість танка, не рахувати, скільки шкоди цей танк не наніс.
так, і цей танк треба чимось замінити, а в танку ще міг хтось бути, а ще могли здетонувати боєприпаси.
Ну, це взагалі приємно.
Так, тому тут дуже, дуже великий коефіцієнт корисної дії від такого маленького дрона.
А танк може кілька кварталів міста знищити.
Так, на жаль.